Черговий передвиборний проект народного депутата говорили скептики п'ять років тому, коли про своє відкриття заявив фонд Олексія Кунченка заради майбутнього. Мовляв, такі фонди перед виборами ростуть як гриби після дощу, а потім зникають. І от позаду п'ять років у Сівродонецьку про діяльність фонду знають до нього й досі йдуть по допомогу, і як правило, відмови не чують за плечима безліч соціальних проєктів і вдячних людей. Серед них ветеранські організації, як міська, так і Азотівська фонд заради майбутнього гість на їхніх святах із буденними життєвими негараздами допомагає справлятися. Ми сотрудничимо вже давно, десь, ну, не менше, у всякому чотирьох років. Сотрудничество йде плодотворно, Ми, общем-то, доволі роботою цього фонду. Бывают у нас разные, так сказать, запросы. Мы просим, значит, чтобы поощрили активистов Городского совета ветеранов, тех, кто непосредственно проводит большую работу по организации ветеранского движения в нашей организации. И вот. в то же время. Ті, хто попав в трудну ситуацію, в основному це допомога на придбання ліків чи часткова оплата медичних процедур, словом, те, що підтримує здоров'я ветеранів. А ще приємно радує людей поважного віку. і Передплата на міські газети, наче дрібниця, але для пенсіонерів, економія. Із самого заснування фонду з ним тісно співпрацюють і ветерани Азоту. Вони благотворительної допомогу оказують во усіх отношениях, не только фінансовою, але і просто. имеется в виду непосредственно выделение каких-то подарков или продовольственных наборов ветеранам. Это касается в первую очередь таких ветеранов, которые самые престарелые, участники боевых действий, нуждающиеся в финансовой помощи, особенности на операции. И то, что делает фонд Кунченко, для нас очень приятно. Всегда, всегда мы, когда я не обращаюсь к ним, они всегда э, отзываются положительно и оказывают помощь. Ко всем ветеранским праздникам, начиная с Дня Победы, 1 февраля освобождение Северодонецка, потом э, день пожилого человека 1 октября. Освобождение Украины 29 октября. Все эти у нас праздники проходя, проходя в нашем музее, они обязательно присутствуют. Я с ними сотрудничаю, и они, наших ветеранов, приезжают сюда и поздравляют. И можно сказать, что то, то что делается для ветеранов, Азота, я только рад. І буду радий і далі співпрацювати. Сподіваються на подальшу співпрацю і у міському товаристві інвалідів Надія, каже його голова Валентина Злидніва і називає фонд справжнім другом. Пригадую, як вперше попросили допомогти надіївцям ще у грудні 2011-го. Ані одразу відкликнулись. Я хочу сказати, що на протягом багатьох лет вони завжди були рядом з нами і завжди нам протягували руку допомоги. Вони подарили нам комп'ютер, подарили нам. принтер, подарили нам ксерокс. Они отзываются на наши ходатайства, которые мы пишем для людей, которые попадают в очень тяжелое материальное положение, и они им помогают финансово. На каждое мероприятие мы к ним обращаемся, и они всегда приходят не с пустыми руками к нам, всегда приходят с подарками. В городе просто необходим такой фонд, потому что мы видим со средств массовой информации, что они не только нам помогают, они и многим в городе помогают, и детям, и спортсменам, и пожилым людям. Вот, поэтому мы, конечно, будем рады, если этот фонд и будет продолжать работать. Вот И желаем им процвітання, стабільності, здоров'я. Валентина Іванівна з теплом відгукується і про співробітників фонду. Дякую за їх чуйність та людяність. Фонд заради майбутнього не залишився осторонь, коли до Сєвродонецька стали прибувати вимушені переселенці. Тут розуміли, що цим людям вкрай необхідна увага і допомога, і в першу чергу надали її найуразливіші категорії дітям. До кожного сезону малечі допомагають купувати одяг, формують списки і разом з батьками йдуть за обновками. Огромне спасибо передати побольше більше таких добрих людей. Ну зараз в это время очень тяжело і така допомога нам дуже допомагає. Допомагати фонд буде і надалі, запевняє його засновник Олексій Кунченко. Держава не може забезпечити сповна соціальний захист населення, тож благодійники мають стати поряд. Роботу благодійного фонду ми і построїли таким образом, що Ну, это идет от души и тех людей, которые занимаются благотворительным фонде, и тем людям, которым попадает эта адресная помощь. Есть взаимное понимание, доверие, уважение, и я от души рад, что такая работа выстроена. Я коренной житель города Северодонецка, я с огромным удовольствием, значит, если я имею возможность, я помогал и буду помогать нашим людям во всех делах. И я сегодня, пользуясь, скажем, тем, что ну, есть какая-то определенная точка отчета, пять лет работы фонда, я хотел бы поблагодарить всех тех маценатов, руководителей предприятий, бизнесменов, кто вкладывал каждую копейку в благотворительный фонд и помогал благотворительному фонду, потому что действительно э, с благотворительного фонда эти деньги уходили на поддержку. Нашим людям, нашим горожанам Но в тому, що робота благотворительного фонда фонду буде продовжена. Я в этом всіх завіряю, і ми будемо работать далі на благо наших горожан Сєвєрденчан. Робота з людьми похилого віку та соціально незахищеними це лише один із напрямків роботи фонду заради майбутнього. Така ж активна співпраця з громадськими організаціями, медиками, освітянами, талановитою молоддю, спортсменами та активістами. Про них вже у наступному сюжеті.